Вітаю! Володимир Зеленський висловив від нас всіх нашу спільну мрію. Вітаючи громадян України з Різдвом, президент зазначив, сьогодні мрія в нас одна, щоб він сконав. А в Бога просимо про мир для України. Ну, я в себе в Telegram-каналі попросив написати, яка у людей мрія, і написав: мир. Для мене мир. І про цей мир я особисто говорив, починаючи з 2022 року. Фактично з березня, тоді, коли Давід Арахамія, доброго вечора, ми з України, кепка, якісь шльопандри на ногах, джинси незрозуміло коли глажені, поїхав на переговори. Так хотів зупинити війну, що, ну, по ньому прям по обличчю було видно, що поїхав зупиняти війну. Ну, правда, може, Давід і хотів, але приїхав Борис Джонсон, і все це діло закруглилося. Нам щось інше пообіцяли. Сьогодні ми вже говоримо про мир, сьогодні ми говоримо про зупинку бойових дій. Хоча, знову таки, коли говорять про мир, теж це може бути зовсім різно, по-різному. Я хочу мир як зупинку бойових дій. От тут і тепер. Але коли хтось інший говорить про мир, це може бути про мир справедливий, про мир для наших дітей, про мир для майбутнього, про мир для Європи. Ну, коротше, це може бути дуже-дуже багато чого і розтягнуто в часі. Хоча слова ті ж самі, про мир. І от я у людей запитав, що вони хочуть, і яка в них мрія. Яка у них мрія. І тут ось, будь ласка, мир, жити, мир, звісно, мир. Ну, тут теж про сконав пишуть, ну, це не будемо читати. Мир, мир без того, мир без цього, знову таки не буду читати. От знаєте, коли буває таке, ну, пишуть перші особи, що там, щоб хтось сконав, то завжди мимоволі, ну, от, задаєшся питанням, для чого, ну, це робити, для чого так казати. І от я так подивився, люди дійсно хочуть миру, люди дійсно хочуть зупинки бойових дій. І для людей це дійсно, ну, от, суттєво, важливо. Люди хочуть, щоб от, залишитись живими, мир, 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 залишитись живими, мир, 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 зупинки цього всього, мир і так далі. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що люди в цілому солідарні з ідеєю Володимира Зеленського про мир. Хотілося б, щоб мир цей був дійсно як мир, як зупинка бойових дій, а не як концепція якогось миру для когось в далекому майбутньому і при отакенній кучі якихось умов.
І ще на кожну умову ще якісь умови, і про цей мир поїхав домовлятися Давід Арахамія. А за Давідом Арахамією стояв Борис Джонсон. В цей день, я не знаю, там ви святкуєте сьогодні, не святкуєте сьогодні, святкуєте колись. Я бажаю вам, щоб у вас дійсно було все добре, щоб ви дожили до зупинки бойових дій. Я хочу, щоб ви були на боці миру, справедливості, честі і гідності. Я вам це пропоную. Приєднуйтесь до наших ресурсів. Не бійтесь говорити, не бійтесь коментувати. Пам'ятайте, що для суспільства важливо, щоб кожна людина мала думку, і ця думка була адекватною і вчасно висловленою. Бо тоді, коли це всім все зрозуміло, тоді вже, як правило, нічого змінити не можна. Тому бережіть себе і зі святом тих, хто святкує сьогодні, хто ні, то 7-го, хто ні, то і 25-го, і 7-го. Знаєте, я особисто, я вже видихну, коли це все зупиниться, коли відкриються кордони, переобереться президент, переобереться Верховна Рада, і якийсь час нова влада, якщо вона буде нова, якщо ви не оберете старих усіх, а старих я називаю всіх, і Юлю, Петю, і Володю, і всіх, всіх підряд. Ну, українці готові вибрати когось старих. Ну, коротше, якщо буде нова влада, я просто очікую, що ми видихнемо, тому що, знаєте, нові, поки вкурять, що відбувається, ви зможете якось розпорядитися своїм життям. Коротше, миру нам в цей день. Бережіть себе.